Доброго дня! Ось у наш регулятор витрати тиску для душу 6 літрів за хвилину. Ось такий витратор. Він монтується безпосередньо в шланг, який підключається безпосередньо до вашої лійки. Якою ж стороною його монтувати потрібно? Ось бачите, є одна сторона, де видно таке чорне кілечко, і інша сторона, де це кілечко закрите. Так ось, потрібно вставляти ось цей шланг тією стороною, де видно чорне кілечко, для того, щоб вода попадала на це кільце і регулювала безпосередньо. Так, ставимо його в шланг, і тепер ми його закручуємо безпосередньо в лійку. Все, в нас для регулювання витрати 6 літрів, звичайна лійка дає десь 10-12 літрів, а ось у нас 6. З допомогою лійки і мікроотворів ми отримуємо комфортне прийняття душу і економію.